Розділ шостий. Наступного дня об одинадцятій годині вечора Гаррі Ланц сидів за тим же столиком у Піларі, безперервно гризячи арахіс і свої нігті. О другій годині у дверях з'явилася Неуса Моньєс, і серце Гаррі забилося. Він дивився, як вона нетвердою ходою йде до його столу. «Привіт», – пробурмотіла вона, грузно опустившись на стілець. «Що трапилося?» – запитав Гаррі. Він ледве тримав себе в руках. Вона заморгала. «Чого? Ми ж домовились зустрітись тут учора». «Ну, ми домовилися з тобою зустрітись». «А, я ходила із подругою в кіно. Гарний фільм про одного типу, що закохався у черницю». Ланц мало не плакав від досади. Навіщо ангелу потрібна така тупа п'яна худоба? Може, у неї між ніг усе із золота? Неусе, ти говорила з ангелом? Вона тупо дивилася на нього, намагаючись зрозуміти питання. З ангелом? Ага, давай вип'ємо. Він замовив подвійний ром для неї та подвійне віскі для себе. Він відчував, що йому потрібно випити. І що тобі сказав ангел? Ангел? Він сказав так. Гаррі Ланц з полегшенням зітхнув. Чудово. Йому тепер було начхати на завдання. У нього виникла нова думка. Ця п'яна стерво виведе його на ангела. Він отримає нагороду у мільйон доларів. Він дивився, як вона пила ром, капаючи на брудну блузку. Що тобі ще сказав ангел? Вона насупила лоба, намагаючись зосередитись. Ангел сказав, що хоче дізнатися, на кого ти працюєш. Ланц переможно посміхнувся. Скажи йому, що то таємниця, я не можу це сказати. Вона байдуже кивнула. Ангел сказав, що тоді можеш котитися до біса. Давай ще вип'ємо, перш ніж я піду. Ланц гарячково міркував. Якщо вона зараз піде, то більше не повернеться. Слухай, Неусе, я маю подзвонити людям, на яких я працюю, і якщо вони погодяться, я назву тобі ім'я. Гаразд? Мені байдуже, вона знизила плечима. Тобі, може, все одно, терпляче пояснив він, а ангелу ні. Скажи йому, що відповідь він дістане завтра. Де я тебе можу знайти? Тут. Офіціант приніс ром, і вона жадібно перекинула його. Ланцю хотілося придушити її. Ланц подзвонив босові з телефонної будки на вулиці Кальво, щоб ніхто не міг засікти його. Йому довелося чекати зв'язку майже цілу годину.
Ні, сказав контролер, я ж сказав, жодних імен. Так, сер, але тут є одна проблема. Неуса Моньєс, подруга Ангела, каже, що він не дасть згоди, якщо не знатиме, на кого працює. Звичайно, я сказав, що спочатку повинен проконсультуватися. Що вона собою уявляє? З контролером не варто було грати у хованки. Жирна, потворна і дурна жінка, сер. Дуже небезпечно згадувати моє ім'я. Гаррі Ланц відчував, як гроші від нього пливуть. Так, сер, з жаром сказав він, я розумію, але з іншого боку, репутація ангела тримається на тому, що вміє тримати язик за зубами. Якби він не вмів мовчати, він би не прожив і п'яти хвилин у цьому бізнесі. На тому кінці дроту мовчали. Ти маєш рацію, знову мовчання. Гаразд. Можеш сказати ангелу моє ім'я, але він не повинен згадувати його чи виходити на мене. Нехай працює лише з тобою. Гаррі Ланц був готовий танцювати з радості. Так, сер, я так йому й передам. Він повісив слухавку, широко посміхаючись. Він отримає свої п'ятдесят тисяч, а потім нагороду у мільйон доларів. Коли наступного дня Гаррі Ланц зустрів Неусу Моньєс, він одразу замовив для неї подвійний ром і сказав щасливим голосом: «Все гаразд, я отримав дозвіл». Вона байдуже подивилась на нього. «Ну?» Він сказав їй ім'я свого господаря. Ніколи про нього не чула. Вона знову знизила плечима. Неуса, люди, на яких я працюю, хочуть, щоб усе це було зроблено швидко. Марін Гроза мешкає на вілі в неї і... Де? Господи милосердний! Він намагається про щось говорити з цією п'яною колодою, і він терпляче пояснював. Це передмістя Парижу. Нехай принесуть ще подвійний ром. Через годину Неуса продовжувала пити, але Гаррі не намагався зупинити її. Коли вона буде готова, вона виведе мене на свого друга. А решта – справа техніки, подумав Гаррі Ланц. Він подивився на Неусу Моньєс, яка тупо дивилася у склянку. Ангела нескладно буде упіймати. Може, він і крутий хлопець, але розуму в нього обмаль.
Коли ангел повернеться до міста? Вона подивилася на нього засклинілими очима. Наступного тижня. Гаррі Ланц поплескав її по руці. Чому б нам разом не податися до тебе? М'яко спитав він. Гаразд, все йшло за планом. Неуса Муньєс жила у брудній двокімнатній квартирці у Бельграно, одному з районів Буенос-Айреса. У кімнаті було не прибрано. Квартира була такою ж недоглянутою, як і її господиня. Відчинивши двері, Неуса одразу ж попрямувала до бару. Вона ледве трималася на ногах. «Вип'єш?» «Я не буду», – сказав Ланц, – «а ти давай». Він дивився, як вона випила повну склянку рому. Такої огидної повії я ще ніколи не зустрічав, подумав він. Але мільйон доларів перетворює її на красуню. Він подивився на всі боки. На журнальному столику лежало кілька книжок. Він узяв їх, намагаючись знайти ключі до ангела. Назви здивували його. Габріела, Гвоздика та Кориця Жоржі Аманду, Вогонь з гір Омара Кабезаса, Сто років самотності Габріеля Гарсіа Маркеса, Нічні кішки Антоніо Сіснероса. Отже, ангел був інтелектуалом. Навряд чи книги належали цій жінці. Ланц підійшов до неї і обійняв талію неймовірних розмірів. «Ти знаєш, яка ти приваблива?» І він погладив її груди. Її груди були розміром з кавуни. Ланцу ніколи не подобались жінки з великим бюстом. «У тебе таке шикарне тіло». «Га?» – спитала вона відсутнім голосом. Ланц погладив її по товстому стегну через сукню. «Як щодо цього самого?» – прошепотів він. «Чого?» Нічого не виходило. Він почав думати, як укласти її у ліжко. Треба було діяти обережно. Якщо він образить її, вона може поскаржитися ангелу, і тоді все зникло. Він хотів поговорити з нею лагідним тоном, але вона була надто п'яна, щоб розуміти щось. Поки він намагався придумати, як йому бути, Неуса пробурмотіла. «Хочеш потрахатись?» Він полегшено зітхнув. «Чудова думка, крихітко. Пішли до спальні». Вона ледь пересувала ноги. Ланц увійшов до маленької спальні. Тут стояла розкрита шафа, неприбрана постіль, два стільці, комод із дзеркалом, що потріскався на ньому. Шафа привернула увагу Гаррі Ланца. Там на вішалках висіли чоловічі костюми.
Неуса сіла на ліжко, насилу розстібаючи гудзики на блузці. За інших обставин Гаррі стояв би з нею поруч, роздягаючи її, пестячи її тіло і шепочучи на вухо ніжні слова. Але від одного виду Неуси йому стало погано. Вона скинула спідницю, під нею нічого не було. Гола, вона була ще огидніше, ніж одягнена. Потворні груди бовталися при кожному русі, живіт, що оплив жиром, коливався, як желе, ляшки являли собою студнеподібну масу. Такої потворної жінки я ще не бачив, подумав Гаррі Ланц. Але це триватиме лише п'ять хвилин, а мільйон доларів – це назавжди. Повільно він змусив себе роздягнутися. Вона лежала в ліжку, як колода, чекаючи на нього. Що тобі найбільше подобається? Запитав він. Га, шоколад. Я люблю шоколад. Ось і добре, це зробить все набагато простіше. Вона була п'яніша, ніж він думав. Він став гладити її пухке борошнистого кольору тіло. Ти така гарна, крихітко, знаєш про це? Га? Ти мені дуже подобаєшся, Неусе. Він опустив руку нижче до трикутника волосся між її товстими ногами і почав пестити її. У тебе, мабуть, таке цікаве життя. Чого? Ну, я маю на увазі, що ти подруга ангела, мабуть, це дуже цікаво. Розкажи мені про ангела. Вона мовчала, і він подумав, що вона вже спить. Він засунув палець глибше, і вона заворушилася. Не засинай, Люба, розповіси мені, який із себе ангел? Він гарний? Багатий. Ангел багатий. Рука Ланца не зупинялася ні на мить. Він добре до тебе ставиться? Так, ангел добрий. Я теж буду до тебе добре ставитися, м'яко сказав він. Не тільки його голос, а й усе інше в нього було м'яким. А йому потрібна була ерекція на мільйон доларів. Він почав думати про сестричок Долі і про те, що вони вміли робити. Він уявив, як вони пестять його оголене тіло своїми пальцями, язиками та грудьми. Ланс відчув, як член у нього став підніматися. Він швидко заліз на Неусу і увійшов до неї. Господи, це все одно, що засунути член у холодець, подумав Ланс. Тобі приємно? Запитав він.
Наче так. Він був готовий придушити її. Десятки найкрасивіших жінок у всьому світі стогнали б від насолоди в його обіймах, а ця жирна стерво каже, наче так. Він почав працювати стегнами. Розкажи мені ще про ангела. Хто його друзі? Ангел не має друзів, сонно пробурмотіла Неуса. Я його друг. Звичайно, Люба. Ангел живе з тобою чи має іншу квартиру? Неуса заплющила очі. Гей, я хочу спати. Коли ти закінчиш? Ніколи, подумав він, з цією коровою я ніколи не скінчу. Я вже скінчив, збрехав він. Тоді давай спати. Він сповз із неї і ліг поряд, киплячи від злості. Чому ангел не міг знайти собі нормальну коханку? Молоду, гарну, гарячу. Тоді б він не мав проблем, як виводити в неї потрібну інформацію. А ця дурна шльондра. Ну, існують і інші способи. Ланс довго лежав, не рухаючись, поки не переконався, що Неуса заснула. Тоді він обережно встав із ліжка і навшпиньки підійшов до шафи, щоб не розбудити цю хропучу бегемотиху. У шафі висіла дюжина чоловічих костюмів та спортивних курток. Внизу стояло шість пар чоловічих туфель. Ланс розстебнув один піджак і глянув на етикетку. Усі костюми були пошиті на замовлення у майстерні Еррера на Авеніда де Плата. Туфлі теж були зроблені на замовлення. Тепер я знайду його, зрадів Ланс. У майстерні має бути адреса ангела. Завтра ж я піду туди і все розпитаю. Хоча ні, жодних питань. Йому треба поводитися по-розумному. Зрештою, він має справу з убивцею світового класу. Набагато безпечнішим буде, якщо Неуса сама виведе його на ангела. Тоді мені тільки залишиться шепнути адресу друзям із Мосаду та забрати мільйон доларів нагороди. Я покажу Неду Тілінгасту та всій його братії ЦРУ, що старий Гаррі Ланц ще не втратив колишню хватку. Ці хлопці зі шкіри лізуть, щоб знайти ангела, а я єдиний, хто зловить його. Йому здалося, що Неуса ворухнулася. Він глянув на неї, але вона спала. Ланс підійшов до ліжка. Очі Неуси були заплющені. Ланс безшумно підійшов до комода і почав ритися в шухлядах, сподіваючись знайти фотографію ангела. Це б йому дуже допомогло.
Але йому не пощастило. Він ліг у ліжко. Неуса хропіла, не перестаючи. Коли Гаррі Ланц нарешті заснув, йому наснилося, що він пливе на яхті в оточенні оголених красунь з маленькими пружними грудьми. Коли Гаррі Ланц прокинувся вранці, Неуси не було. Його охопила паніка. Може, вона вже пішла на зустріч із ангелом? З кухні долинали якісь звуки. Він швидко підвівся з ліжка і одягнувся. Неуса стояла біля плити. «Доброго ранку», – сказав Ланц. «Каву будеш?» – пробурмотіла Неуса. «Мені ніколи готувати сніданок, у мене побачення». З ангелом. Ланц намагався приховати захоплення, що охопило його. «Добре, я не голодний. Давай, іди на своє побачення, а ввечері повечеряємо разом». Він обійняв її. «Куди б ти хотіла піти? Для своєї дівчинки мені нічого не шкода. Мені можна працювати актором», – подумав Гаррі Ланц. «Мені байдуже. Чи знаєш ресторан «Чікен» на Авеніда Кангальйо? Ні. Тобі там сподобається. Давай я заїду за тобою сюди о восьмій годині. А до цього я намагатимусь вирішити всі свої справи». Ніяких справ у Гаррі Ланца не було. Гаразд. Він зібрав усю свою волю та змусив себе поцілувати Неусу. Від її пухких мокрих губ його мало не знудило. Значить, о восьмій. Ланц вийшов із дому і зупинив таксі. Він сподівався, що Неуса стежить за ним із вікна. На наступному повороті праворуч, сказав він таксисту. Коли вони повернули за ріг, Ланц сказав: «Я вийду тут». Водій здивовано глянув на нього. «Ви хотіли проїхати лише один квартал, сеньоре?» «Так. Справа в тому, що я шкультигаю. Рана з війни». Розплатившись, Гаррі Ланц повернув назад і зайшов у тютюнову лавку неподалік будинку Неуси. Він закурив і почав чекати. Неуса з'явилася з будинку за двадцять хвилин. Гаррі бачив, як вона пройшла вулицею, і пішов слідом за нею, тримаючись на безпечній відстані. Він ніяк не міг втратити її з поля зору. Вона рухалася, як океанський корабель. Схоже, Неуса Моньєс нікуди не поспішала.
Вона пройшлася авенідом Бельграно і звернула на авеніда Кордоба. Там вона зайшла до магазину, який торгував виробами зі шкіри. Він дивився, як вона розмовляла з продавцем. Може, вона домовляється про зустріч з ангелом, подумав Ланц. Він запам'ятав, де знаходиться магазин. За кілька хвилин Неуса вийшла, тримаючи в руках невеликий пакунок. Потім вона загорнула у кафе та купила морозиво. Вона повільно рухалася вулицею Сан-Мартін і здавалося, що вона просто безцільно гуляє. Чорт забирай, що трапилося за її побаченням, подумав Ланц. І де ангел? Він не повірив, що ангела немає у місті. Він відчував, що ангел десь поблизу. Ланц раптово зрозумів, що Неуса Моньєс кудись зникла. Вона завернула за ріг і зникла. Він прискорив крок і теж завернув за ріг, але її не побачив. По обидва боки вулиці були магазини, і Ланц уважно оглядав їх, боячись, що Неуса може його помітити. Нарешті він побачив її у м'ясній лавці. Для кого вона купувала продукти? Для себе? Чи вона чекала когось на обід? Когось на ім'я Ангел? З безпечної відстані Ланц спостерігав, як Неуса зайшла до овочевої крамниці. Він продовжував стежити за нею до її будинку. Наскільки він міг судити, жодних підозрілих контактів у неї не було. Наступні чотири години Гаррі Ланц стежив за домом Неуса. Нарешті він дійшов висновку, що ангел не прийде. Може, мені вдасться виводити в неї сьогодні щось, не трахаючись із нею, подумав Гаррі Ланц. Від одного спогаду йому ставало погано. У Вашингтоні був вечір. Пол Елісон сидів в овальному кабінеті. День сьогодні був дуже довгий. Постійні перемовини, наради, комісії не давали йому можливості побути наодинці з собою. Не тільки з собою. Стенсон Роджерс сидів навпроти. Президент побачив, що той теж має втомлений вигляд. Я відриваю тебе від сім'ї, Стен. Нічого страшного, Пол. Я все хотів спитати тебе про Мері Ешлі, як відбувається перевірка. Майже закінчено. Завтра чи післязавтра ми матимемо усі дані. Поки що все йде чудово. Я думаю, що вона підійде. Ми зробимо так, щоб вона підійшла. Вип'єш ще? Ні, дякую.
Якщо я тобі більш не потрібен, то я піду. Ми із Барбарою сьогодні йдемо на відкриття центру Кеннеді. Гаразд, сказав Пол Елісон, а я сьогодні зустрічаюся з родичами Аліси. Передавай Алісі від мене привіт, сказав Стентон Роджерс. Він підвівся. А ти, Барбарі. Стентон Роджерс пішов, а президент почав думати про Мері Ешлі. Коли Гаррі Ланс прийшов увечері до Неуси, щоб піти з нею повечеряти, ніхто не відповів на стукіт у двері. Спершу він злякався, що вона пішла. Він штовхнув двері. Вони були не зачинені. Може, ангел чекає на нього? Може, він вирішив особисто обговорити з ним умови контракту? Гаррі прийняв діловий вигляд і увійшов до будинку. У кімнаті було пусто. Є тут чи хто? У відповідь була тільки Луна. Він пройшов до спальні. Поперек ліжка лежала Неуса. Вона була п'яна. Ах ти, тварюка! Він вчасно зупинився. Не треба було забувати, що ця дурна п'яна стерво була для нього джерелом багатства. Він узяв її за плечі і спробував підняти. Вона розплющила очі. Що трапилося? Я так турбувався про тебе, сказав Ланс. Він намагався, щоб його голос звучав якомога щирішим. Мені больно дивитися, яка ти нещаслива, що ти п'єш тому, що хтось робить тебе нещасливою. Я твій друг, ти можеш розповісти мене усе. Це все за ангела, так? Через ангела, пробурмотіла вона. Я впевнений, що він чудовий хлопець, заспокоюючим тоном сказав Ланс. Ви, мабуть, посварилися через якусь дрібницю? Він спробував посадити її. Це було все одно, що намагатися перевернути кита. Він сів поруч із нею. Розповіси мені про ангела, що він тобі зробив? Неуса поглянула на нього каламутними очима. Давай потрахаємось. Господи, він мав пережити ще одну нескінченну ніч. Звичайно, чудова думка. Неохоче Ланс почав роздягатися. Коли вранці Гаррі Ланс прокинувся, спогади ринули на нього і його мало не вирвало. Неуса розбудила його посеред ночі. Я хочу, щоб ти мені зробив ось що, пробурмотіла вона. Вона пояснила йому, чого саме їй хотілося. Він не повірив своїм вухам, але йому довелося зробити те, що вона просила. Він не міг дозволити, щоб вона розгнівалася на нього. Бажання було настільки збоченим, що Ланс подумав: Невже і ангел робив їй таке саме? Згадавши, що йому довелося зробити, Ланс відчув нудоту. Він чув, як Неуса приспівує у ванній. Він не знав, як подивитися їй у очі. Досить, подумав Ланс, якщо вона сьогодні не скаже мені, де ангел, доведеться вирушити до кравця. Він підвівся і пройшов у ванну кімнату. Вона стояла перед дзеркалом, накручуючи бігуді. Вона виглядала ще огидніше, якщо це, звісно, було можливо. Нам треба поговорити з тобою, твердо сказав Ланс. Гаразд. Неуса вказала йому на ванну з водою. Це я для тебе приготувала. Лансу не терпілося поговорити з нею, але він розумів, що не можна бути надто наполегливим. Ти любиш омлет? У нього зовсім не було апетиту. Ще пак. Я добре готую омлет. Мене ангел навчив. Вона почала знімати бігуді, він заліз у ванну. Неуса взяла електричний фен і почала сушити волосся. Лежачи в теплій ванні, Ланс міркував. Може, мені краще дістати пістолета і самому прихлопнути ангела, бо якщо це зроблять ізраїльтяни, можуть виникнути труднощі з виплатою нагороди. А так не буде жодних проблем. Я просто скажу, де вони можуть знайти його тіло. Неуса щось сказала, але через шум працюючого фена Гаррі не почув її слів. Що ти кажеш? – перепитав він. Неуса підійшла до ванної. У мене подарунок від ангела. І вона кинула фен у воду, спостерігаючи, як Ланс корчився у смертельних конвульсіях.